Від жорстоких дій російських окупантів страждають не лише люди, а й тварини.
Майже щодня ми дізнаємося болючі історії, що трапляються з братами нашими меншими.
Про пса на прізвисько Лис ви точно вже чули. І те, в якому стані його залишили на призволяще російські військові, ми вам нагадаємо.
Але ми також хочемо показати, що робить з тваринами любов та піклування. Світ все ж таки не без добрих людей.
Зараз цей врятований від жахливої смерті песик пересувається за допомогою спеціального візочка і виглядає щасливим. Але йому довелось пережити важкі тортури.
Його знайшли поблизу Макарова в ямі зі сміттям.
Російські окупанти не просто кинули бідолашного в яму, вони зламали йому хребет, щоб знерухомити, і замінували.
Ось ці проводки, які були прив'язані до кінцівок лиса, це була розтяжка. Тобто механізм мав здетонувати, коли б людина б намагалась пошевелити цього песика. Для того, щоб, по суті, от жалісливих людей, які потягнуться до песика, щоб вони загинули разом з ним на цій розтяжці.
Але цей жорстокий план не спрацював. Галина Чернічко – ветеринарний лікар. Ще на початку масштабного вторгнення вона створила групу в месенджері, щоб допомагати тваринам.
І в цю групу прислали якраз фото цього лиса. Ну, вже лисом ми його назвали. Прислали фото цього лиса, я його побачила, і, в принципі, я вже була рада їхати. Чому? Бо кожен день було дуже багато роботи. І я думала, так, я краще зроблю цю роботу сьогодні, поки до комендантської години, а завтра вже буде інше.
Цю історію Галина розповіла чоловіку, який і помітив щось підозріле.
Там є така як вудочка, таке от щось чорне з червоними помітками. Оскільки мій чоловік дуже гарно знається на ділі сапера, він роздивився те фото, ну, звісно, я казала, йому, поїхали зі мною. Каже, ні, ти туди без сапера не поїдеш.
Наступного дня Галина звернулась до тероборони. Лиса розмінували і надали допомогу в клініці, яка належить жінці.
Ми ставили йому крапельниці з препаратами, які покращують роботу шлунково-кишкового тракту, які покращують відток жовчі, які покращують роботу нирок.
Кілька тижнів про нього турбувались і лікували в ветклініці Галини. Далі долею і реабілітацією песика почали займатися волонтери зоопатруля. Лису зробили спеціальний візок, на якому він вже досить вправно пересувається, і почали працювати над відновленням роботи задніх кінцівок.
Кожного дня в нього є ось ці водні процедури, ще він бігає на тренажерах.
Щодня з ним працює ціла команда професійних реабілітологів. Зранку басейн, а далі тренажери.
Поставлю на аплікатор Кузнєцова. Він должен стояти 40 хвилин, потім на дорожку.
Аплікатор Кузнєцова ставиться для покращення кровообігу, для зняття спазмів мишць.
Після аплікатора ще 20 хвилин на спеціальній доріжці.
Ми таким чином собаці допомагаємо, щоб мишечна пам'ять заповнила і щоб він міг ходити, як і був здоровий.
Життєрадісний, довірливий і дуже-дуже ніжний рудий песик, попри нелюдську жорстокість, ще вірить в людей. А ми, в свою чергу, віримо, що найближчим часом він буде бігати і знайде справжню, люблячу родину.